Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг. Волинь, із намиста пісень оберіг. Волинь, коронована щедра земля, від Данила короля.
Її краса та велич оспівана в піснях та віршах. Нею захоплюються, вона надихає, дарує крила та зігріває серце. Волинь. Історія Волинського краю бере свій початок у далекому минулому. Першу згадку про землю дулібів Волиняк, яка була складовою Київської Русі, знаходимо в Іпатіївському літописі 981 року. Тоді князь Володимир Великий заклав місто Володимир неподалік від давнього городища Велень. Відтоді віхи історії не раз вносили свої корективи в життєпис Волинського краю. Однак ніхто і ніщо не могло зламати сильну волю його жителів. Не одному поколінню українців довелося докласти чимало зусиль, щоб сьогодні ми насолоджувалися саме такою Волинню. Волинню, повною визначних місць, архітектурних пам'яток та талановитих людей. Волинню, якій нині 75 років.
Я пишаюсь, що є волинянином, і Волинню, і Поліссям, я є і поліщуком, бо з Волинського Полісся. Майже вся моя творчість присвячена Волині, і я радий, що завдяки, ну, певною значною мірою моїм творам про Волинь, моїм романам, моїм публікаціям в збірниках знають про Волинь і на інших краях України, в інших областях, в інших регіонах. Чим більше будуть знати про Волинь, то, звичайно, тим буде краще. Ну, кілька років тому вийшла така книжка, де письменники, які з родом якогось регіону, чи там живуть, написали такі великі нариси, есе про Волинь. Ну, мені надали честь написати про Волинь, то я назвав свій цей нарис «Валінана гірка і світла любов моя».
Ну, Валінана — це так колись називали ще арабські літописці, які писали про цей край. Волиняни, Волинь, от Валінана — це справді гірка і світла, бо багато тут було і радісного, і трагічного, тому так я й назвав.
Волинь – це для мене все. Я жила в Кіровоградщині, це гарне місто Кіровоград. Але мене так тягнуло на Волинь, ви знаєте, я ніколи на футбол не ходила, але коли Луцьк грав, то я пішла, взяла білет і ходила дивитися, як Луцьк грає, бо то мій Луцьк був.
Волинь для мене – це моє життя, будемо казати так, тому що я прожив все життя на Волині. Я, наприклад, не уявляю собі життя поза нашою областю, поза рідним краєм. Це мій, ну, по-перше, моя сім'я, мій дім, люди, волиняни, природа, дух Волині, національної історії її. Це для мене Волинь, це рідне, це своє, це кровне. І треба, щоб таким патріотом був кожен волинянин.
Волинська земля виховала чимало творчих людей, які тут творили та представляли наш край не лише в Україні, а й далеко за її межами. Серед них співачка досвітніх вогнів Леся Українка, історик Агатангел Кримський, політичний діяч В'ячеслав Липинський, композитор Ігор Стравінський. Великими літерами в книгу під назвою «Волинь» слід вписати ім'я литовського князя Любарта Гедиміновича, якому завдячуємо головною окрасою обласного центру Волині – Луцьким замком. Та не лише Луцьк багатий визначними архітектурними та культурними історичними пам'ятками. Місто Володимир-Волинський, яке після утворення указом Президії Верховної Ради СРСР у 1939 році Волинської області стало її частиною, славиться величезною кількістю храмів. Сотні християн приїжджають сюди, щоб помолитися Богу. Міський голова Володимира Волинського Петро Саганюк переконаний, що це не може не викликати гордості за рідний серцю край.
Я завжди гордився тим, що я є волинянином, от, і горджусь, і мої діти гордяться. Я якби не любив свій рідний край, от, в мене цікава життєва така стежина, я вже міг би давно, мені колись пропонували в молоді роки директором молодіжного центру «Артек», але я своє рідне Волинь не проміняв ні на який Крим і ні на які високі посади.
Волинська земля – це древня земля.
овіяна хорошою славою, подвигами благочестивого, працелюбивого і піснелюбивого волинського народу. 75 років утворення нашої області – це ще невеликий проміжуток, але вже це вік сучасної людини. За той час, звичайно, багато було різноманітних подій на Волині, але Волинь зберегла свою чарівну красу, красу наших лісів, гаїв, річок, озер і того піснеспівного, боголюбивого православного волинського народу, який трудиться на цій нашій Богом благословенній волинській землі. Хай милосердний Господь і надалі благословить наш рідний край, Волинську землю, усіх його мешканців, дасть нам мирне небо, довголіття щасливе, великі успіхи в праці і злагоду серед нашого народу.
Про мир і свободу нині молять мільйони українців. Власне, цього прагнули і наші предки, і їм вдалося вибороти незалежність. Так, вже з серпня 1991 року Волинь стає невід'ємною складовою вже незалежної України. Серед тих, хто першим представляв Волинську область у новообраній Верховній Раді Незалежної України, був Андрій Бондарчук.
Люди стали інші. Прийшло нове покоління, і це головний здобуток нашої незалежності. Я приймав участь у проголошенні акту незалежності. Від Волині був єдиним корінним волинянином-депутатом, який приймав участь у цій події. І коли мені кажуть, що ось бачите, і життя не таке, як сподівалися, і те не таке, і те не таке, то тут є доля правди, але я ще раз підкреслюю, що вже ті, хто народився в рік незалежності, проголошення незалежності, і трошки пізніше, це вже свідомі будівники незалежної України, і які зараз захищають її незалежність.
Я є міським головою, вперше став в 1988 році. Це ще було зараз часів радянської влади. Ми пам'ятаємо цей режим, пам'ятаємо цей устрій до 90-х років, коли наша держава була в складі Радянського Союзу. І пам'ятаємо становлення нашої держави вже після 90-х років. Пам'ятаємо День Незалежності, пам'ятаємо, коли почали святкувати День Злуки. От, і повірте, Сьогодні область наша святкує 75 років, і навіть порівняти 23 роки назад, от, коли ми отримали незалежність, і, в принципі, і область, і держава, багато зроблено. Є нові сучасні підприємства, є нова категорія людей, яка вже мислить сьогодні по-європейськи і бачить, що наше місце в Європі, наших людей, нашої Волині і нашої України.
Тим, хто стояв у витоків незалежності України, не дає спокою ситуація, що склалася на сході України. Вони пригадують, як жителі Західної України і Волині, зокрема, прагнули об'єднання зі Сходом. Вірили, що так Україна зможе вистояти проти усіх лихоліть.
Те, що проявляється зараз така трагічна подія на Сході, це результат того, що люди не знають правди історії і вони відстоюють фальшиві цінності.
Жоден народ так не старався об'єднати схід і захід, як і західна, як ми, волиняки. Ми дуже хотіли об'єднання. Я пам'ятаю, як розказувала моя бабця, коли зустрічали, коли прийшли до нас, як ми говорили, ті перші совєти, то зустрічали з хлібом і сіллю. Тоді час не той, не було цієї війни, розумієте, все-таки вона відклала відбиток, бо все-таки думаєш, ну немає того, бо гинуть десь наші діти, гинуть ні за що, гинуть з тими, де так об'єдналися в 39-му році, гинуть за це, ви знаєте, дуже прикро, що ми, які ми чекали цього об'єднання.
Втім, попри складну економічну та політичну ситуацію в Україні, Волинська область стрімко розвивається, прагнучи відповідати європейським стандартам. Будуються нові житлові райони, відкриваються культурні заклади. Завдяки використанню новітніх технологій та сучасному обладнанню на підприємствах Волині виробляють високоякісну продукцію, яка сміливо може конкурувати з закордонною.
Наше предприятие «Мотор», которое располагается в Луцке, на Волыни, это единственное предприятие, которое может ремонтировать боевые военные двигатели практически на все боевые самолеты, которые летают в наших повітряных силах. Это Су-24, и МиГ-29, и Су-27. И в этом году мы подняли очень много таких самолетов на крыло, благодаря тому, что отремонтировали определенное количество этих двигателей. Я родом не с Волыни, прибыл сюда лейтенантом в 1977 году. И сегодня это моя вторая родина. Вторая родина.
Я привык к этому краю, люблю этот край, люблю людей, которые живут в этом крае. Люблю завод, на котором работаю вот уже больше 30 лет. Я люблю природу волынскую, люблю людей волынских. Мне все здесь нравится. Все здесь нравится, никакая сила меня не заставит покинуть этот край. Я его люблю.
Дійсно, природа Волинського краю неймовірна. Її перлиною є озеро Світязь, улюблене місце багатьох волинян. Тут не одна творча душа черпала натхнення. Керівник заслуженого народного ансамблю пісні і танцю «Колас» Олександр Огородник запевняє, що саме на Волині, на малій батьківщині, почувається справді щасливим.
Волинський край у нас є такий унікальний, як природою своєю, як своїми ресурсами, так і в першу чергу своїми людьми і своєю багатою-багатою історією. По всьому світу, де побував наш колектив, ми з гордістю говорили те, що ми є з України і з Волинського краю саме. І багато, звичайно, людей не знали, де Україна, не тільки Волинь. Ми їм пояснювали, розказували. Ось, і ми бачили, як розширювалися в людей очі, з якою вони повагою ставилися до нас, як до представників саме цього краю. Тому що ми не тільки розказували на словах, а ми розказували своїм мистецтвом.
За 75 років свого існування Волинська область розквітла. Її геополітична структура зовнішньоекономічних зв'язків розширилася до 90 країн світу. Тенденція культурного та економічного покращення Волині простежуватиметься й надалі, переконаний голова Волинської облдержадміністрації. Для цього у неї є все необхідне.
75 років від дня утворення області – це славетна віха в історії Волинського краю. Однак ювілей – це не тільки привід перевернути сторінки літопису краю, це й можливість сконцентрувати увагу на вирішенні нових завдань, які стоять перед нами, які ставлять перед нами реалії життя. Сьогодні Волинська область – один з регіонів, що найбільш динамічно розвивається, зберігаючи багатовікові традиції та унікальну історичну спадщину. Тут кожне село та місто отримало у спадок скарбницю культурних і природних багатств, якими маємо гідно розпоряджатися. Це регіон великих можливостей і хороших перспектив. Усе, чим сьогодні багата Волинь, це унікальний надійний фундамент, на якому сучасне і прийдешнє покоління продовжить розбудову нашого краю, щоб життя волинян з кожним роком ставало все краще. Ми маємо напрацьовані серійні, серйозні і обґрунтовані плани розвитку Волині як мінімум до 2020 року. Впевнений, що і короткострокові, і далекосяжні проекти, спрямовані на добробут нашого рідного краю і кожного волинянина, будуть успішно реалізовані нашими спільними зусиллями.
Для нас, волинян, Україна розпочинається тут, на цій щедрій волинській землі. Тут наш родовід, наше домашнє вогнище, наша спільна доля і спільна історія.
Лист привітання з нагоди 75-річчя Волинської області волинянам надіслав і президент України Петро Порошенко.
Дорогі волиняни, щиро вітаю вас із 75-ю річницею від дня утворення Волинської області. Волинь – це перлина української землі з тисячолітньою історією, неповторною красою природи, унікальною культурною спадщиною. Це край талановитих і працелюбних людей. З волинською землею пов'язана доля багатьох видатних діячів у різних сферах суспільного життя. Серед них історик і політолог В'ячеслав Липинський, лінгвіст Микола Крушевський, художник Андроник Лазарчук, математик Михайло Кравчук. На Волині проживала родина Косачів, яка дала світові нашу геніальну Лесю Українку. Завдяки високому патріотичному духові та національній свідомості волиняни завжди перебували в авангарді борців за Україну. Так було в минулому, так є і зараз. Ви одним із перших стали на захист гідного європейського майбутнього країни під час Революції Гідності, а нині мужньо відстоюєте територіальну цілісність і незалежність нашої вітчизни. Висловлюю глибоку вдячність жителям Волині за самовіддану працю, плекання національних традицій та вагомий внесок в розбудову української держави. Впевнений, що Волинська область має посісти належне місце серед інших регіонів України розвитку промисловості, сільського господарства, туристичної галузі. Зичу усім добробуту, миру та злагоди, примноження здобутків в ім'я величного майбутнього України.
Зелені поля і безкраї ліси, чарівна земля у льонах і у житі. Немає ніде більш такої краси, лише на Волині нас душі зігріті.